Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні будемо сіяти щавель широколистий, маленький конверт. Раніше таких не сіяв. Сіяв більший конверт, там ви можете бачити. Тут, значить, є трішки щавлю, сіяв також одеський. В тому році він не зійшов. Трішки відео сьогодні буде по щавлю. Постараюся стисло все пояснити. Покажу насіння. В принципі, буде один рядочок, нічого тут показувати, просію. Да і все, будемо чекати результату. Місяця півтора назад купив 5 грам от такий конверт щавлю. Значить, що хочу вам сказати. Не зійшов зовсім, чи то холодно було, також широколистий, він мені подобається. Ось він є. Було тут 4 рядки, але так з часом уже пройшло, мабуть, 2,5 роки десь, а може й більше. І з часом він, ну, скажімо так, виводиться. От тут був кусочок, тут був повноцінний рядок, він закінчився. Був отут, де зараз земля просто оброблена. І був, звісно, що там. От ви бачите, перший, другий і третій. Значить, сьогодні планую, значить, приблизно, тобто ось тут, де є місце, посіяти оцей щавель, то конверт пустий. Значить, спробуємо на схожість, покажу, який всередині. От фокусую вашу увагу. Часто люди мені пишуть, що <clears throat> тобто покажіть зворот. Ну, нам потрібно на українській. От можете прочитати, тиснути на паузу, бо далі конверт порветься і не буде інформації. Я також можу сам для себе відео іноді переглядати. От фокусую вашу увагу, кому цікаво, також читайте на тому, що був. Зовсім не зійшов. Не те, що я критикую там виробника. Зазвичай він сходить, мені подобається. Можливо, я щось неправильно зробив, тож не буду затягувати відео, переходимо до насіння. Значить, як щавлю там небагато, зробимо один рядочок. Такий. От так це буде виглядати. Не дуже глибоко, ну і не мілко, щоб пташки та дощі не вимили нам зерно, ну і так далі. Зараз дивимось на зерно і буду старатись сіяти.
Хто з овочами, значить, стикався, зможе побачити. Важко також сфокусувати увагу на насінні, його там небагато. Його тут зовсім мало, я б сказав. Я навмисно зняв рукавичку, так як просто я його порозсипаю. Недостатньо чутливі тоді руки, коли сієш. І, в принципі, тут нічого сіяти, його небагато. Тож можна посіяти без рукавичок. Вам повинно бути видно. Просіяв борозку. Де-не-де його видно, він такий коричневуваті зерна в нього. І просто-напросто загортаю. І потім притоптую своєю сапкою і в кінці маркую конвертом. От так у нас виходить. Значить, один рядочок, побачимо, що з цього вийде, нічого обіцяти не можу вам. Ну, в принципі, відео таке вийшло. Чимось пізнавальне, в тому плані, що ми подивились на зерно щавля. Якщо він буде доволі цікавий, там сходи його, то я думаю, включення будуть, значить. Ну, а от повинен бути він такий. Такі справи, значить, залишайтесь на каналі. Дякую за увагу. Побачимось.